Добрий день, мене звати Молодець Клім Віталійович, вихованець гуртка «Юний дослідник К З П О еколого-натуралістичного центру «Афаліна». Представляю вашій увазі доповідь про вплив лікарських рослин та фітокомпозицій на, е, на розвиток паростків пшениці, аналіз їх антивірусної активності та імуномодулюючої дії. Актуальність. За даними Всесвітньої організації здоров'я, вивчення лікарських рослин та їх компонентів має допомогти людству справитись з проблемами інфекційних та інших захворювань, особливо на фоні всесвітньої економічної кризи. Проблеми, пов'язані з пандемією коронавірусу ковід дев'ятнадцять, вже забрали життя майже п'яти з половиною мільйонів хворих. Та новий штам Омікрон швидко поширюється серед населення великих країн та з часом може стати такою ж проблемою, як грип. Наразі активні дискусії точаться навколо проблеми використання лікарських рослин та фітокомпозицій для підтримки та зміцнення імунітету. Наприклад, препарат «Імупрет» успішно застосовується при різних інфекційних захворюваннях. Мета: дослідити вплив лікарських рослин та фітокомпозицій на ріст та розвиток паростків пшениці та прогнозувати їх вплив на вірусні інфекційні інфекції, імунітет та здоров'я людини. Завдання дослідження: узагальнити сучасні уявлення про проблему імунітету та можливості використання лікарських рослин для корекції імунітету, проаналізувати імуномодулюючі рослини місцевої флори для використання їх в медичній практиці. Провести дослідження впливу препаратів лікарських рослин на розвиток паростків пшениці методом кореневого тестування, проаналізувати вплив лікарських рослин та фітокомпозицій на інфекційні захворювання та посилення імунітету людини. Об'єкти та матеріали дослідження. Об'єктом дослідження була сорт, пшениця сорту Арнаутка. Проводили дослідження лікарських рослин загальнозміцнюючої дії шавлії лікарської, розмарину звичайного, пирію повзучого, ромашки лікарської, куркуми, імбиру, бруньок чорного тополя та ефірної олії чайного дерева. Використовували також виробний аптечний збір два та настій прополісу двадцятивідсотковий. Методи дослідження. Для дослідів брали сухе листя кількістю по п'ятнадцять грам, десять крапель олії чайного дерева та чайну ложку прополісу на двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Настоювали тридцять хвилин, використовували стандартну методику пророщування насіння злакових культур.
пшениці сорту Арнаутка. Проводили протягом тридцяти хвилин обробку насіння трьохвідсотковим перекисом водню. Насіння промивали дистильованою водою та розміщували по дванадцять насінин у кожну чашку Петрі та заливали двадцять мілілітрів настою лікарських рослин так, щоб рослини були занурені у воду наполовину. Насіння пророщували протягом трьох-чотирьох днів. Дослідження. Оцінку експериментальних даних проводили за загальноприйнятими методами середнього квадратичного відхилення. Цей метод рекомендовано нам Всеукраїнським фізико-хімічним інститутом імені Богатського. Результати дослідження. На виготовлених нами препаратах двадцятивідсоткового прополісу, куркуми та олії чайного дерева, бруньок чорного тополя фірма «Ароматика» виявили, що проростання насіння не відбувається. Ріст корінців пшениці під впливом настою імбиру пригнічувався у вісімнадцять цілих сім десятих разів у порівнянні з контролем. Це свідчить про значний інгібуючий вплив препарату на, на поділ клітин корінців та опосередковано на розвиток вірусів і бактерій. Вплив препаратів лікарських рослин на ріст корінців чотириденних проростків пшениці сорту Арнаутка. Результати дослідження. Наші попередні та теперішні досліди показали, що препарати олії чайного дерева, куркуми, прополісу двадцятивідсоткового, бруньок чорної тополі та імбиру мають аналогічну дію, як антивірусні фармацевтичні препарати аміксин і озельтамівір. Високий ступінь інгібування росту корінців пшениці показав і препарат грудного збору два. Він пригнічував ріст корінців у вісім разів у порівнянні з дистильованою водою. Ми успішно використовували грудний збір два для профілактики гострих респіраторних захворювань та грипу. Препарати шавлії лікарської та пирію повзучого виявили невисоке пригнічування корінців, але їх успішно можуть застосовувати як загальнозміцнюючий засіб. Висновки. Високу антивірусну активність виявили препарати олії чайного дерева, бруньок чорної тополі, куркуми і прополісу двадцятивідсоткового. Вони повністю пригнічували проростання насінин пшениці та виявили таку ж антивірусну активність, як фармацевтичні препарати аміксин та озельтамівір. Препарати імбиру гальмували ріст корінців на тисячу вісімсот сімдесят відсотків у порівнянні з контролем, а препарат грудного збору два на вісімсот відсотків. Ці препарати виявили високу антивірусну активність. Настої шавлії лікарської та пирію повзучого пригнічували ріст корінців на двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят відсотків, але статистичний аналіз показав відносність цих результатів.
Власні пропозиції. Наші досліди показали високу антивірусну активність препаратів олії чайного дерева, куркуми, бруньок чорної тополі та прополісу двадцятивідсоткового. Їхня дія аналогічна відомим антивірусним фармацевтичним препаратам аміксину та озельтамівіру. Але наші препарати мають також антибактеріальну дію і менше побічних ефектів, тому можуть успішно використовуватися е, при грипі та гострих респіраторних захворюваннях, таких як коронавірус, штам омікрон. Значно пригнічують розвиток вірусних, вірусних інфекційних захворювань препарати імбиру та грудний збір два, даючи змогу імунній системі самостійно розпізнати та знищити інфекційних агентів. Усі досліджені препарати ми рекомендуємо використовувати як імуномодулюючі, загальнозміцнюючі препарати застосовуються внутрішньо, але з дотриманням рекомендованого дії. Чудовий результат має, дає і ополоскування ротової порожнини. Профілактикою від вірусів є маска з додаванням п'яти-семи крапель олії чайного дерева. Власні пропозиції. Ціна на запропоновані нами препарати варіюється у, у рамках десяти-ста гривень. От, наприклад, антивірусний препарат Ремдесивір Ковіфор коштує від дев'яти тисяч гривень, тоцилізумаб від чотирьох тисяч гривень. Тому більшість населення може використовувати та доступні препарати для профілактики вірусних інфекційних інфекцій. При високому рівні вакцинації Україна може комплексно вирішити проблеми пандемії. Дякую за увагу!